Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність.
4 липня 2015 року на Софіївській площі 2000 поліцейських склали присягу на вірність України. Київ став першим містом, у якому запрацювала патрульна поліція. Другим був Львів, третім – Одеса. Нині патрульні несуть службу у 32 містах України. На Вінниччині вони з'явились в лютому цього року.
Вони патрулюють місто Вінницю, патрулюють екіпажами як і на автомобілях, так і патрулюють пішими екіпажами. Ми сподіваємося, що до кінця року вже патруль буде по всій Вінницькій області, і це великий успіх, тому що новий патрульний в місті – це вже є перший і дуже важливий крок до повернення довіри, коли поліцейський може не тільки розкривати чи попереджувати злочинну діяльність, але і спілкується з громадянами вільно, може щось порадити, перевести бабушку через дорогу чи забрати кішку з проїжджої частини – це теж дуже важливі речі, які роблять хлопці.
У поліції немає чоловіків і жінок, є поліцейські, говорить Наталя Лежанко. За її плечима 10 років роботи у старій системі і перший рік в Нацполіції.
Цей рік пройшов дуже бентежно, тому що у нас дуже багато було реформ, але взагалі всі реформи, як вже говорив Юрій Володимирович, проходимо з великої букви.
Сьогодні в області працює близько 4 тисяч поліцейських, серед них півтисячі жінок. Найголовнішим досягненням за рік головний полісмен Вінниччини Юрій Педос вважає те, що 70% правоохоронців пройшли атестацію. Наразі триває її третій етап.
Саме головний план – це побороти злочинність, не допустити, щоб у нас процвітала корупція, в першу чергу в лавах і поліції, і в лавах державних установ, не допустити, щоб через кордон до нашої держави потрапляли контрабандні продукти, боротися з нелегальним гральним бізнесом, боротися з злочинними угрупуваннями, з незаконним обігом зброї.
В день річниці поліцейських привітали представники силових структур Збройних сил України, судді, святі отці, керівники міста та області.
Дуже влучний, до речі, вираз і дуже влучний критерій роботи Національної поліції. Тому що довіра громадян – це є найвища ознака ефективності роботи.
Хвилиною мовчання згадали тих, хто, забезпечуючи правопорядок, віддав своє життя. Всього на Вінниччині загинув 31 правоохоронець. Найкращих поліцейських відзначили грамотами, деяким присвоїли чергові звання, а від міської ради управління Нацполіції отримало подарунковий сертифікат на ноутбук. Попри усілякі труднощі та помилки, довіра до правоохоронних органів зросла з 7 до 48%, кажуть вінницькі нацполіції. Запевняють, тепер вінничани у 8 разів частіше викликають копів, ніж раніше.
Приємні, чемні. Це подобається, що дуже чемно розмовляють.
Поліція як працює? Прекрасно, на всі виклики виїжджають, чемні люди, швидко реагують на всі події, які відбуваються в місті. Молодці.
Мне нравится, что они с пониманием как бы относятся. Но учитывая недавние события, то, что у нас были на Майдане, когда еще милиционеры старой закалки, не разбираясь, кто прав, кто виноват, просто шли на народ, то я думаю, если, конечно, не дай бог, и у нас в дальнейшем случится такая ситуация, я думаю, проще будет с такими людьми идти на диалог.
Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.